Привіт! Вітаю вас на проєкті «Жива композиція». І сьогодні перша картина, яку я хотіла б розглянути, це буде картина Репіна «Бурлаки на Волзі». Спочатку трохи розкажу про її роки виконання, про роки виконання цієї роботи. Художник працював над нею 3 роки. Це були роки 1870-1873 роки. Він зробив багато ескізів і замальовок, перш ніж на світ з'явилася ця картина. Також він спілкувався з бурлаками, щоб дізнатися більше про них і краще їх зрозуміти. Ця картина є контрастною, і в ній є різні види контрасту. Перш за все, це контраст насиченості і світлості. Бурлаки, вони спереді, вони більш темніші, а фон є більш світлішим. Також молодий бурлак, він світліший, ніж інші. Це підкреслює його молодість. Також є контраст положення. Бурлаки, які зігнуті є донизу, а є цей самий молодий бурлак Ларька, який тягнеться догори і випрямляє ще спину. Ця картина є добре урівноваженою. Щоб картина не перевалювалася на ліву сторону, через велику темну пляму цих бурлаків автор додає молодого цього світлого Ларьку. Деталі сміття на березі, чи що це таке, я не дуже розглядала, вони теж урівноважують цю композицію. Також останній бурлак на картині, який трохи повернутий наперед, а не в ту саму сторону, що й інші бурлаки. Також він виконує цю саму функцію врівноваження, рівноваги. Сама композиція, вона є динамічною. Всі елементи, вони розташовані по діагоналі від самого корабля і навіть за ним там щось пливе до останнього бурлака. І таким чином ми можемо побачити ніби рух цих бурлаків з правого боку вліво в сторону глядача. В роботі автор добре застосував закон типізації. Тобто люди того часу могли безпомилково зрозуміти, що перед ними знаходяться бурлаки. Ми, звичайно, з цим вже не можемо зіткнутися, але ми теж по першому погляду розуміємо, яке фінансове положення у цих людей і який в них життєвий шлях. Але також присутній і інший цікавий закон. Це закон нового. Художник показав характер кожного персонажа, а позах та виразах обличчя, що зробило цей натовп більш цікавим і індивідуальним.
Використовуючи всі ці прийоми композиції, Репін зробив свою картину цікавою для глядача навіть через багато десятиліть. І це навик, який ми можемо розвивати. Практичність роботи Репіна. Взагалі, Репін, він такий художник, в нього багато є прикольних робіт, які дуже гарно композиційно закомпоновані. Мені дуже подобаються. І, наприклад, в цій роботі ми можемо побачити, як використовувати різний контраст, не тільки за насиченістю, а ще й за положеннями. Також ми можемо побачити, як використовувати закони рівноваги. Це теж дуже важливо. Ми можемо подивитися, як передати різні емоції на обличчях людей. Ми можемо подивитися, як передати рух, цю динамічність, як він це гарно показує в своїй роботі. Також ми можемо побачити, як використовувати закон нового і закон типізації. Це теж дуже важливі поняття в композиції. Взагалі дуже круто, що навіть через десятиліття і століття ми можемо дивитися на картини відомих авторів і все одно розуміти їх художній посил, їх художній замисел. І вони можуть торкатися нашої душі, вражати потрібні емоції, які хотів, щоб ця робота викликала в нас автор. І це дуже вражає. Це і повинно бути нашою метою. Ми ж своїми роботами прагнемо саме цього. В будь-який момент людської історії наша робота, вона повинна бути зрозумілою і викликати емоції, які ми тоді закладаємо. Дякую за увагу! Я сподіваюся, цей розбір був для вас корисним. Зустрінемось на наступному розбірі.